Депутати, слава Україні! Я точно знаю, що він це російськомовне місто, але вважаю за принципово говорити саме українською мовою. Пробачте мене, якщо хтось не сприймає. Слава Україні! Сьогодні дійсно одночасно і скорботні, одночасно і раді для нас часи, бо за всі 22 роки незалежності. Може, вперше в Україні будується держава, в голові якої є громадянин і народ України. Слава Україні! Слава вам! Слава громадянам України, які, незважаючи на свій час, не зважаючи на погрози. Тільки вчора, і позавчора у мене на дверях було написано: ми знаємо, де ти живеш, і тобі капець капітці. Звініть, трохи матірно. Да? Але сьогодні ситуація змінилася. Сьогодні ганебний президент, який винний в смертях наших громадян втік з країни, бо він не є громадянином України. Він втік, бо він не відчуває зв'язку з українським народом і з українською державою. І це з нами, і це наша з вами заслуга. Бо ми три місяці стояли на майданах в мороз, в сніг, в холод, в голод. І дуже багато наших громадян загинули під час цієї війни українського народу з панебною владою, яка захищала золотий унітаз, і більше нічого, яка не мала ніякої іншої мети крім пограбування нашої країни. Тому вважаю за потрібне, поки наші підтягуються наш одеський майдан і одеський Євромайдан. А ми приїхали сюди більше ніж на 60 машинах. Давайте, я впевнений, що ви це точно робили, але давайте ще згадаємо всіх людей, які загинули на Майдані, і вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую вам, дякую вам, бо ви є переможцями. І наш український народ є переможним народом. Я хочу сказати, що це ще не перемога. І кожен з нас це повинен чітко зрозуміти. Я тільки вчора на автомат. Черного бусина Михайло Зганецького до українського народу. Він підведений що... президент. Да?

Коли ми побудуємо таку державу, яка слугуватиме нам, українським громадянам і нашому українському народу. Принципово важливо розуміти, що сьогодні не складенних державних установ. Вона в нас з вами. І як ми захочемо, ми так і побудуємо цю країну. І це важкий труд, важка праця. І цю працю повинні, повинні починати вже сьогодні. Ми повинні вже сьогодні будувати і починати будувати таку країну, якої ми, яку ми з вами весь час війни жити. Ми точно переможемо і перемогу майдан вже підтягується колона. Він є, бо є громадяни, і це Напротив, тягуються машини. Напроти на відперше громадяни. Не оболодами своєї України. Слава Україні! Слава вам! Слава Ілічиску! І слава Одесі! Когда не убиває, не йде сверху. Добрый день, дорогие лечевцы! Слава Украине! Я рад вас приветствовать Я сегодня на этом торжественном митинге, правда, который немножко у нас обращен трауром по тем людям, которые погибли, защищая нашу свободу, защищая нашу демократию. Но мы все-таки достигли определенных успехов. И думаю, что мы придем к тому, чтобы эти успехи развить и привести нашу страну в братскую европейскую страну народов. Но я вам могу сказать, что эйфория не должна застилать нам разум. Нам сейчас с вами предстоит очень тяжелый путь перевернуть страну с головы на ноги. И это будет очень тяжелый путь. Это должна быть усилие всех нас. И прошу вас, для того, чтобы не повторить ошибки 2004 года, мы должны, наоборот, создать такое общество, в котором будет жить удобно всем, всем нам. И те, которые стояли по те стороны баррикады, и те, которые стоят сейчас на площади. Мы не должны мстить, мы, мы должны толерантно подойти к тому, что мы здесь с вами должны жить все вместе. И я думаю, что Кровь пролитых наших наших братьев, кровь наших людей, кровь украинцев не должна пропасть. Она должна служить этому народу. Они не зря дали свои жизни для того, чтобы мы его сейчас могли стоять и улыбаться. Сегодня выпущена Юлия Владимировна Тимошенко. 310 голосов Ура! народных депутатов. Давайте проскандируйте: Юля, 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 Юля. Юля! Юля, Юля! Торжеств... справедливость восторжествовала. Я думаю, что страна теперь должна развиваться так, как мы хотим этого видеть, чтобы не было коррупции, чтобы не было вот этих вот издевательств над нами, чтобы не было, чтобы наши дети могли спокойно выходить на улицы, спокойно учиться, и нам не нужно будет бежать в Европу, в европейские страны для того, чтобы защитить наши наши наше будущее. Мы должны создать такое общество, где будет приятно всем нам. Я считаю, что мы с вами очень много сделали. Слава героям Майдана! Слава всем тем, которые добились вот этой пока временной победы! Потому что построить наше государство будет намного сложнее. Слава всем вам! Слава Украине! Друзья, Одесса передавая Одесса приехала нам в полном составе к нам, поэтому слово сейчас предоставляется координатору одесского Евромайдана Андрею Юсу. Слава Ильичевскому, слава Одесской области, слава Украине! Евромайдан это не только площадь в Киеве, Евромайдан это не только лише... Представники всіх регіонів, які з'їжджались до столиці, з'їжджаються сьогодні. Євромайдани були і є активно по всій Україні, по всіх регіонах нашої країни. Вони власне об'єднали нашу країну і в Одеській області, окрім Пука, які ну, часто показують по бачимо,

І там швидко документи місцеві. Предій виступаючи на цю правильно, сказав, що ми повинні уникнути проминуло 2014 року. Наша перемога сьогодні має бути здоров'я нової країни, нової влади, нового місцевого самоврядування завтра. Boa!